Що це таке?
Отже, це для вас полуничний пиріг з лохиною, дуже смачний крем.
Полуничний пиріг з лохиною. Наша рубрика «Худіємо разом».
У нього дуже цікава історія.
Так.
Він створився під час найбільшого нашого факапу на початку.
Розкажіть.
Нам запропонували, коли ми там працювали півроку, запропонували, кажуть, дівчата, є лохина, одна тонна лохини, але по 90 гривень кілограм. І ми думаємо, боже, така класна ціна, треба брати.
Треба брати.
І ми купили цю тонну лохини. Потім ми її заморозили. І в нас в морозилці була тільки лохина. Ми не могли користуватися нашою великою кімнатою морозильною, тому що вона була вся в лохині.
Лохинна. Це була кімната лохинна.
Ось, і я кажу, Ліза, єдине рішення
Що це?
Це суничні пуфи. Ну, це останній взагалі день на рік, поки є суниця. Тому що сьогодні вже остання поставка з лісу.
Слухайте, ну це нелегально, те, що ви робите. Занадто смачно. Так що з факапом? Що з факапом?
Про лохину, да, ми з тонною лохини, яка займає всю нашу морозилку, і в неї не поміщається більше нічого, жодна ані заморожені там вишні, ані полуниці. Тобто ми не можемо робити жодні інші заготовки, не можемо купувати в великій кількості в оптових постачальників ніщо інше. Переплачуємо за все інше, тому що можемо купувати його тільки маленькими партіями. Зато ми щасливі, що зекономили класній ціні на лохину. Марина говорить, так що будемо робити з цією лохиною? Давай придумаємо дуже-дуже ягідний торт. І давай запечемо коржики з лохиною, бо Марина вдома готувала дітям на сніданок такий пиріг з запеченою лохиною. І ми спекли ці коржики, і цей тортик на 30% складається з ягід, бо всі коржики дуже так, якщо розрізати, ти побачиш.
З лохини. Це його задача була зменшити складські запаси.
Його задача була використати.
переробити тонну лохини. Цей тортик став нашим бестселером.
Як він називається?
А ягідний пиріг.
Чому він називається тонна лохини?
<laughs>
Це внутрякова назва.